І далі в продовженні ефіру будемо говорити про землетрус у Туреччині і Сирії. І, зокрема, станом на сьогодні є інформація, що дипломатичне представництво України в Туреччині знайшло дев'ятьох українців, які перебували в зонах стихійного лиха. Їхньому життю нічого не загрожує. Про це повідомив надзвичайний і повноважний посол України в Туреччині Василь Боднар. І він зараз є з нами на зв'язку, тож розпитаємо детальніше про ситуацію. Пане Василю, вітаємо вас.
Так, так, вітаю, вітаю, колеги.
Пане Василь, вітаємо, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Ось ми будемо обов'язково говорити про українців у Туреччині, однак на цей час хочемо, щоб ви нам розповіли останні новини, власне, із Туреччини, із країни, яка постраждала. Чи є вже якісь попередні висновки і кількість людей, які загинули, так вже щойно сказала моя колега Світлана, кількість людей, які зникли безвісти, і кількість людей, які евакуйовуються із районів, де було стихійне лихо.
Ну, насправді, дивіться, цифри, які подаються з турецькими органами влади, дійсно жахають. Це більше трьох з половиною тисячі загинули, десь двадцять з чимось тисяч отримало поранення. Зараз велика кількість е, нез'ясованих е, доль, скільки де ці люди пропали, чи вони зникли безвісті, оскільки дуже велика кількість е, розрушених домів, знищених домів. Е, загалом, за оцінками Міністерства навколишнього середовища, трагедією охоплено більше тринадцяти мільйонів чоловік. Тобто це зони, де проживало тринадцять мільйонів чоловік. Сьогодні протягом дня було введено надзвичайний стан в десяти провінціях у зв'язку з цією ситуацією. І, на жаль, прийшли вже не дуже добрі вісті про наших українців. Є новина про те, що двоє, попередня новина, що двоє громадян України загинули. Зараз ми не розказуємо деталі поки що і не розкриваємо персональні дані, але, на жаль, така інформація є. Є також попередня інформація про те, що четверо громадян України також постраждали, були легко поранені, але, слава Богу, з ними все нормально. І всього вдалося встановити зв'язок з тридцять, тридцятьма восьми нашими громадянами. Ще дев'ятнадцять осіб ми зараз розшукуємо. Там більш детально зараз дасть коментар, чи вже, може, дав коментар наш речник Міністерства закордонних справ, але отакі новини станом на зараз.
Пане Василь, також запитання про українців. Ми розуміємо, що якщо постраждали, то відповідно і проживали або були у цьому районі, про евакуацію, так? Тому що ви вже давали сьогодні декілька інтерв'ю, зокрема в медіа-центрі, про те, що тимчасово шелтери є в Туреччині, куди можна переїхати. Так ось, чи можуть українці кудись евакуйовуватися, до прикладу, в іншу країну? Чи це залежить від власного бажання, чи це все ж таки організовано українським посольством процедура?
Ні, дивіться, насправді це не, не є так, що вся країна перебуває в зоні стихійного лиха. Є певні регіони, і, звичайно ж, можна евакуюватися в інший регіон. При висловленні бажань ми, звичайно, будемо надавати допомогу. Зараз також опрацьовується можливість направлення нашого працівника чи наших працівників до одного з регіонів в цьому охопленому стихією районі, і будемо на місці вирішувати ті питання, які виникають у людей. Якщо зараз, зараз поки що запитів на те, щоб виїхати з самого, ну, з самої зони не, немає, тому що більшість ну, тих людей, які там проживають, вони або знайшли собі притулок у родичів чи близьких, або зараз, ну, якби шукаємо з ними контакт. Як тільки виникне необхідність, звичайно, ми будемо шукати можливість розміщення їх в інших регіонах. У нас є кооперація з деякими неурядовими організаціями, які нам надають прихисток, притулок і забезпечення. Також в районі Анталії ми можемо організувати тимчасове проживання для тих, хто буде цього потребувати.
І продовжимо нашу тему україно-турецькими стосунками. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про надання гуманітарної допомоги Туреччині. Про що йдеться, власне, і якого вигляду це буде допомога, коли вона приїде до Туреччини?
Дивіться, це вже опублікований указ президента, є відповідна постанова Кабінету міністрів, рекомендую подивитися, буквально прийнята декілька годин тому. І є інформація про розмову нашого президента з президентом Ердоганом. Наш президент пояснив чітко, хто і що буде видвигатися, ну, що, яку допомогу ми можемо зараз надати. <clears throat> Звичайно, у нас є певні логістичні, якби логістичне довго, важко, тому що нас налітають літаки, ми не можемо зразу сісти і полетіти. Але на сьогодні, і ця інформація вже стала публічною через постанову Кабінету міністрів України, виділено два літаки, які вже вилетіли і зараз направляються в Туреччину. І також рухається колона спеціальної техніки нашого Де Ес Ен Есу для того, щоб проводити розшуково, пошукові, розшуково, пошуково, пошукові роботи, пошуково-рятувальні роботи на території цих зон, які вражені стихійним лихом. Тобто ми очікуємо, літаки приземляються сьогодні, колона, скоріш за все, приїде завтра, післязавтра.
Пане Василю, ще таке питання до нашої розмови. Куди звертатися тим українцям, у кого, можливо, родичі, знайомі, близькі чи друзі могли перебувати в зоні стихійного лиха? Як знайти е, зв'язки, як знайти своїх рідних? Це лише через посольство, чи які шляхи є?
Дивіться, є декілька каналів комунікації, які ми можемо, які наші громадяни можуть е, скористатися. Перший, на самий простий, це, звичайно, оперативний, лінія оперативного зв'язку на, е, це вона є телефон на сайті Міністерства закордонних справ, це найпростіший спосіб. Другий, це в нас є номер телефону також показаний нашого посольського, де оперативний черговий двадцять чотири на сім піднімає трубку і може якби спробувати скоординувати відразу інформацію, якщо є вже в наявній базі, якщо немає, то намагатиметься сконтактувати з органами влади. А також у нас на Фейсбук-сторінці є номери телефонів е, чергових служб в регіонах. Якщо хтось прагне е, знайти зв'язок безпосередньо з тими регіонами, уточнити по списках, чи є підтвердження, чи немає, е, можна також звертатися напряму. Ну, звичайно, це важче, оскільки це мовний бар'єр і не завжди вдається досягти такої комунікації напряму через завантаженість. Але весь обсяг інформації є. Також ми намагаємося з усіх і органів влади, і громадських організацій збирати по крупинці інформацію про українців, які там перебували чи могли перебувати. І відразу намагаємося сконтактовувати з родичами, якщо вони зверталися, або передаємо цю інформацію до Києва для подальшої, там, подальшого опрацювання і вжиття заходів, які необхідні для там, чи встановлення контактів з родичами, чи для того, щоб там допомогти людині. Все залежить від того, які запити.
Пане Василю, дякуємо вам.
Пане Василь.
Слідкуємо за ситуацією і чекаємо більш детальної інформації щодо поранених та загиблих українців в Туреччині. Нагадаю, з нами був Василь Боднар, надзвичайний і повноважний посол України в Туреччині.